Я учениця 11 класу закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Розтоки Федірцан Анна Василівна, хочу представити вам свою науково-дослідну роботу «Флористична та фітоценотична характеристика урочища Сегень Чорногори». Метою роботи є дослідити рослинність та флору високогір'я Чорногори.
Завдання – ознайомитись із станом дослідження даної проблеми в науковій літературі, вивчити видовий склад флори даної території, провести систематичний, біоморфологічний та екологоценотичний аналіз, ботаніко-фармакологічна характеристика та виділити рідкісні та зникаючі види рослин.
Практичне значення моєї роботи полягає у вивченні природної структури й функціонування корисних екосистем та у рекомендаціях до використання їх як природних еталонів у лісовому, сільському та інших галузях господарства при екологічному обґрунтуванні реконструкції змінених у результаті антропогенного впливу екосистем. Результати роботи можуть бути використані у наукових розробках даної тематики, а також учителями і студентами для підготовки і проведення уроків ботаніки та біології в вищих класах загальноосвітніх шкіл, інших навчальних закладах, студентських семінарських занять тощо. Вважаємо також, що доречними будуть рекомендації щодо використання лікарських рослин високогір'я у фітотерапії. Наукова новизна моєї роботи полягає в тому, що, незважаючи на достатню вивченість високогір'я українських Карпат, до цього часу комплексного дослідження рослинність та флори високогір'я Чорногори не проводилося. Структура роботи. Робота складається із вступу, 4 розділів, огляду літератури, методики дослідження, аналізу флори та рослинності, а також висновків та списку використаних джерел і додатків. В додатках буде представлено фото рослинності, таблицю рослинностей, а також зібраний мною гербарій на території, яка досліджувалась.
Об'єкт дослідження є рослинні угрупування високогір'я українських Карпат Чорногори. Матеріал для роботи – збори та поточні спостереження, що проводились протягом вегетаційних періодів 2022-2023 років, початку травня 2024 року. Польові методи дослідження, які використовувались, це детально-маршрутний, маршрутно-екскурсійний, профільних ліній, пробних ділянок.
В цьому слайді зображено діаграму конспекту рослинності.
Наступне зображення – це діаграма ценотична структура флори.
Тут зображено використання найбільш поширених видів рослин території високогір'я Українських Карпат.
Хочу зауважити, що більшу частину досліджуваної території займають лікарські рослини – 39%.
А також медоноси, що є джерелом продукту бджільництва, і декоративні види. 10 видів є рідкісними і їх занесено до Червоної книги України. Одним з таких видів є арніка гірська. Тут зображено антропогенний вплив на дане високогір'я, яке зумовлене механічним та рекреаційним навантаженням. Крім того, з місцевості виносять гриби, ягоди, квіти та заносять нові біологічні види. З'ясовано, що спричинені в природі зміни підлягають відновленню за умов кращої організації туризму, посилення контролю та проведення пропаганди і збереження довкілля серед населення. Дякую за увагу!